У них там щось своє, свій світ. Я інколи навіть думаю, що він там щасливий був.
Сотий він, тому що історичні документи підтверджують це. Спочатку ми були створені в місті Єлісаветград як робітничо-селянський театр. Тоді цей театр був відряджений до Чернігівської губернії, де почав працювати вже як професійний театр. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому року ми вже з вами отримали саме це красичне, красиве історичне приміщення, цю будівлю. Але історія говорить про те, що ми своє життя, своє, скажімо так, терміни нашого життя ми рахуємо в театральних сезонах, то саме сотий театральний сезон припадає на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий рік.
Коли ми продовжуємо, на жаль, знаходитися в стані війни, і ми, якби нами прийнято рішення, що кожного року ми обов'язково маємо про це говорити. Про війну ми будемо говорити через жінок. І я сподіваюся, в двох вимірах, на рівні людському і на рівні духовному. Чотири актриси на сцені в двох складах, тобто вісім жінок, які будуть говорити про сьогоднішній стан різний, складний, з драмами, навіть трагедіями особистими, але вони в русі, і кожна намагається зробити свій, хтось свідомий, хтось підсвідомий, але крок для перемоги.
Вірю, що є, тільки інколи так ночами за серце стисне, що не тільки з ним прощаюся, сама з собою, ти ба, дівчатка сплять.
Сплять. А я перестала спати відколи. Та, та ясно відколи.